цього був сигнал два дні тому. Це люди, які ще не ввійшли в адміністрацію Трампа, вони просто крутяться зараз, продають себе, вибери мене, вибери мене, але при цьому роблять велику кількість заяв. Заява пролунала, що як тільки Трамп пройде інаугурацію, дозвіл по американській зброї, зокрема атакамсам, буде скасовано Трампом. Ось що
Це хто сказав? Це хто сказав?
як то кажуть, ім'я їм Ілон Маск колективний, тобто я зараз не згадую.
А вони дозволу Трампа від його імені запитали, отак от давати. Да?
Ні, дивіться, зараз не важливо, хто сказав, важливо, чи така опція може стати.
Дивіться, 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 така це буде допомога Путіну однозначно. Це прогиб буде з боку Трампа, а Трамп цього дозволити вже собі не зможе, він вже президент. Причому найкрутіший ковбой в світі є Трамп, і він себе вважає, а не якийсь там Путін і так далі. І тому так, давайте так, все, що говориться до виборів, забудьте, воно все буде, все по-іншому буде. Це раз. По-друге, я впевнений, що, наприклад, Ілона Маска будуть віджимати. Ну, знаєте, логіка політичної боротьби, як вона однакова, що в Україні, що в авторитарній країні, що в демократичній, такого доступу до тіла у однієї людини бути не може. Зараз формується апарат партійний, так, сформується державний апарат, вони почнуть віджимати Ілона Маска, він там буде якийсь там радником залишиться, там щось там буде говорити, там зайдуть зубри апаратних ігор, вони притиснуть це питання. І далі, як тільки знову почують лекції з боку Путіна про Рюрика і чому, ґрунтуючись на Рюрика, він повинен контролювати Центральну Азію, і тут половина слів, центральну, точніше Європу, половину слів Трамп не зрозуміє, а ось взагалі про що йдеться там, да, у тебе зброя є і все інше. Я вас запевняю, буде зовсім інша ситуація. І давайте так, ми повинні розуміти, що при адміністрації Трампа час працює проти Росії, при адміністрації Байдена проти України.